7 година і 31 хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Нічна атака російських шахедів на Україну. Щойно вщухла тривога. Цієї ночі над Україною кружляло 10 груп російських ударних безпілотників. Більшість з них пішли курсом на Полтавщину і Черкащину. Повітряна тривога вранці також була на Сумщині, Полтавщині та Кіровоградщині. ППО працювала і на підступах до Києва. Атака безпілотників на Москву. Закрито 3 аеропорти. Про це повідомила влада міста. У місті Раменське Московської області дрон влучив у будинок. В іншій частині міста уламки збитого безпілотника впали на житлову багатоповерхівку. Горять верхні поверхи будівлі. Людей з будинку евакуювали. Губернатор Московської області Андрій Воробйов повідомив, що у місті Раменське загинула 9-річна дитина. Загалом на підступах до Москви збили 14 безпілотників. Про це пишуть місцеві пабліки. Мер Москви Собянін повідомив, що на місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань постраждалих немає. Всі БПЛА летіли на російську столицю. Окрім цього, постраждав і аеропорт Жуковський під Москвою. Також, за попередніми даними, у Тульській області Росії БПЛА потрапив в об'єкт паливно-енергетичного комплексу. Під атакою дронів «Камікадзе» також Брянська область, Курська, Воронезька і Липецька. Напередодні Росія кілька разів обстрілювала Сумщину. Вранці ворог завдав удару керованою авіаційною бомбою по навчальному закладу у Новослобідській громаді на Сумщині. Школу майже зруйнували. На щастя, ніхто не поранений, адже навчання дистанційне. Вдень Росія скинула керовані авіабомби на населені пункти Сумського району. Внаслідок удару є постраждалі, так повідомили в обласній військовій адміністрації. Вже завтра у столиці Латвії Ризі відбудеться саміт Кримської платформи. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Кримська платформа – це ініціатива української влади, яка спрямована на актуалізацію питання деокупації півострова у міжнародному порядку денному. Перший саміт відбувся ще 21-го року. В якому форматі проходитиме зустріч цьогоріч, я пропоную зараз послухати пряму мову президента.
Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на 11 вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат – саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства.
Третю добу майже 4 сотні рятувальники гасять пожежу у Чорнобильській зоні. Повідомили про це у ДСНС. На місці події, окрім рятувальників, працює ще понад сотня одиниць техніки з різних регіонів країни. Кілька днів тому пожежникам вдалося загасити полум'я у Чорнобильській зоні, проте пожежа виникла у новому місці знову. Через сильний вітер вогонь швидко розповсюджується на нові ділянки, тому рятувальники намагаються важкою інженерною технікою розчистити смуги, аби зупинити розповсюдження вогню.
МЗС України відкликало тимчасового повіреного в Грузії через купівлю пральних машин. Таке рішення напередодні ухвалив новопризначений міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Перед звільненням Михайло Харишин, вже екс-тимчасово повірений в Грузії, на нараді порушив питання заміни пральних машин у посольстві. Міністр розкритикував цю ініціативу і сказав, що, цитую, «посли країни у війні не можуть бути відірваними від реалій війни». Михайла Харишина призначили тимчасовим повіреним у справах України в Грузії лише цього року. На своїй посаді він мав би керувати роботою українського посольства в Грузії та лобіювати військові інтереси держави. У Грузії одразу відреагували на відставку Харишина. Прем'єр країни Іраклій Кобахідзе заявив, що це рішення не є політичним, а є лише неадекватною поведінкою тимчасово повіреного в умовах війни. В Україні змінили назви двох міністерств. Відповідну постанову напередодні опублікували на сайті Кабінету міністрів. Отже, уряд перейменував Міністерство культури та інформаційної політики України на Міністерство культури та стратегічних комунікацій України, а Міністерство розвитку громад, територій і інфраструктури України на Міністерство розвитку громад та територій України. За кілька днів до цього міністерство отримало і нових очільників. Мінкульт отримав Миколу Точицького, а Мінрозвитку громад – Олексія Кулебу. Цього року у Харкові відкрилося більше бізнесів, ніж закрилось. Про це повідомляють у міськраді. За 8 місяців 2024 року у Харкові офіційно зареєстрували власні справи понад 8,5 тисяч фізичних осіб-підприємців, а закрили ФОП менш як 7 тисяч харків'ян. Загалом, станом на початок вересня, у Харкові зареєстровано майже 200 тисяч фізичних осіб-підприємців. Наразі влада міста намагається приймати заходи, аби повернути бізнес у Харків. Ще на 2 місяці продовжили арешт Гринкевичу-молодшому. Таке рішення ухвалив Печерський суд столиці щодо фігуранта справи про постачання одягу для ЗСУ. Арешт Роману Гринкевичу продовжили до 1 листопада 2024 року із заставою в 360 мільйонів гривень. Держбюро розслідувань у 2023 році почало розслідування за фактом оборудок із закупівлями одягу і білизни для ЗСУ. Компанії Ігоря Гринкевича виграли 23 тендери на понад 1,5 мільярда гривень. Зобов'язання не виконали або зробили це неналежним чином, що завдало державі понад мільярд гривень збитків. Сьогодні знову зі світлом. Про це повідомили в Укренерго. Попри те, що нині застосовувати заходи обмеження не планують, українців закликали все ж споживати електроенергію ощадливіше протягом усієї доби. Зокрема, у відомстві звернули увагу на те, що варто уникати увімкнення двох потужних електроприладів одночасно з 8 ранку до 10 вечора. У разі зміни ситуації в енергосистемі країни повідомлятимуть додатково. Сьогодні збірна України з футболу зіграє другий матч у Лізі націй сезону 24-25 років. Синьо-жовті у гостьовому поєдинку зустрінуться з Чехією. Матч відбудеться на празькому стадіоні Еден Арена о 21:45 за київським часом. Ліга націй – це міжнародний футбольний турнір серед збірних Європи, який проводиться під керівництвом УЄФА раз на 2 роки. У стартовому матчі Ліги націй українські леви поступилися Албанії і втратили очки. Тож сьогодні підопічні Сергія Реброва мають шанс реабілітуватися у Празі.
Далі розширюємо географію, пізнаємо світ, тож не перемикайтесь, далі цікаво буде.
Так, ну а от що найактуальнішого трапилося у світі за останню добу, дивіться, будь ласка, далі.
До жовтня цього року Литва підготує план загальнонаціональної евакуації населення, повідомила міністерка внутрішніх справ країни Агне Білотайте. А все через війну Росії проти України, побоювання країни, що російська армія може піти і на них. Балтійський регіон постійно стикається з гібридними та дезінформаційними атаками та навіть диверсіями, сказала міністерка. Тому захист цивільного населення Литви став пріоритетом для країни. Агне заявила, що зусиль лише Литви недостатньо, тому держава співпрацюватиме і з іншими балтійськими країнами. До листопада у Литві планують завершити будівництво 5000 підземних укриттів. Крім того, в країні створюють систему оповіщення цивільного населення та спеціальний мобільний застосунок. Таким чином влада готується до найгіршого сценарію. І у разі початку війни матиме можливість сповістити про це кожного громадянина країни. Наразі в Литві триває будівництво військової бази. 18 людей загинуло внаслідок ізраїльських авіаударів по військових об'єктах Сирії, заявив міністр охорони здоров'я Сирії. Натомість британські моніторингові групи запевняють, що число вбитих щонайменше 26 людей. У ЗМІ також пишуть, що мішенню Ізраїлю був сирійський завод по розробці зброї, але МЗС Сирії запевняє, ціллю атаки були житлові райони. Проте військові Ізраїлю відмовляються коментувати будь-які іноземні повідомлення. До цього країна підтверджувала, що б'є по військовим цілям Сирії, які пов'язані з Іраном. Адже у Тель-Авіві вважають саме Іран головним ворогом країни. Ізраїльські удари по Сирії посилилися з початку війни у секторі Газа в жовтні минулого року. 46 людей загинуло, а ще 22 вважаються зниклими безвісти. У В'єтнамі вирує найпотужніший тайфун в Азії у 2024 році. Він почався ще у суботу, проте метеорологи попереджають місцеве населення про подальші масові зсуви ґрунту та повені. Тайфун вдарив по північно-східному узбережжю В'єтнаму, де окрім житлових районів розташовані великі підприємства. Через стихію мільйони домівок залишились без електроенергії. Були затоплені дороги та зруйновані будинки. Напередодні через природне лихо обвалився міст, на якому у той час було 8 автомобілів.
Так, друзі, ну а ми продовжуємо. У нас сьогодні чергує Ганна Мартищук. Аню, хочемо тебе побачити і яким краєвидом за тобою ти нас потішиш. Розказуй, яка погода буде.
Погода, площа Контрактова красива. Давай.
Так, Контрактова площа, візитівка така нашої столиці. Ну, щодо погоди, от скажу, що та погода, яку ми будемо сьогодні відчувати, спостерігати в Україні, синоптики вже називають бабиним літом. Аж не віриться. Ну, але справедливо, мабуть, бо на календарі осінь. Хоча температурні максимуми, які будуть фіксуватися в деяких регіонах, будуть комфортні для звичайного літа, плюс 28. Але хто зараз виходить на вулицю, то, мабуть, буде важко повірити, що сьогодні настільки температура прогріється, бо ранки по-осінньому прохолодні. І що цікаво, спостерігаю зараз я на вулицях міста, що деякі кияни от сміливо у футболках, шортах, босоніжках виходять на вулицю, ну а дехто йде із зачепленими курточками під шиї. Ну, за моїми відчуттями, комфорт десь посередині. Звичайно, треба щось зараз от вранці накинути із довгим рукавом, хоча ближче до обіду доведеться верхній одяг знімати. Звичайно, і ще по-осінньому погода сьогодні буде показувати контрасти. Якщо десь плюс 28, то в деяких областях сьогодні суттєво похолодає та набіжить дощик. Про погоду саме у ваших регіонах розповідаю детальніше. Розпочинаємо зі сходу країн. Зараз там на термометрах плюс 17, день до 26 градусів вище нуля. На сході буде хмарно з проясненням, але впродовж дня все ж таки будуть місцями спостерігатися короткочасні дощі. На півдні країни вранці плюс 18, день повітря прогріється до плюс 28, день буде суха та абсолютно сонячна погода. Ну а на заході країни мешканці сьогодні відчують похолодання, осінні такі температурні показники, плюс 22, подекуди навіть плюс 19, ну і буде дощик короткочасний, впродовж дня фактично небо не буде прояснятися. Ну а на території північного регіону вранці плюс 15-14, і вдень температурні показники будуть на рівні 27-28 вище нуля і переважатиме сонячна погода та без опадів. В центрі країни погода сьогодні потішить теж теплом. Зараз в цих областях плюс 19, день температурний максимум сягне позначки плюс 28 і опадів у центрі країни не передбачається. Ну і в Києві сьогодні температурний максимум буде на рівні 27 вище нуля. Небо трішки буде захмарюватись після обіду, але дощику в столиці сьогодні теж не буде. Ну і будемо пригадувати температурні рекорди, які фіксувалися в цей день у столиці, і порівнювати. Тепло по-літньому точно було у Києві 1909-му, тоді зафіксували 31 градус тепла. А холодно у цей день у Києві було у 1968-му, найхолодніше, всього 4 градуси вище нуля. Ну і про наші такі народні вірування, прикмети слід сьогодні теж пам'ятати і спостерігати, на що ж орієнтувалися наші предки. Отож, якщо туман сьогодні у ваших містечках, селах стелиться над водою, то це до теплої погоди і бездощової, ну а навпаки піднімається, то невдовзі будуть затяжні дощі. І спостерігайте, чи не відлетіли журавлі. Якщо вони на місцях у своїх гніздах, то зима буде затяжною, але проте теплою. Ну і також Сьогодні варто спостерігати за вітром, за його напрямком. Якщо він дує з півдня, то це віщує, що рік закінчиться добре та спокійно. Колеги.
Ань, не бачимо ні води, ні ми, ні ти поки що.
Аня, Анічка.
Лелек також не бачимо. Ну хіба що, можливо, в тебе є нагода зараз на вітром спостерігати. Спостерігай. Ми тут в студії, тобі будемо довіряти там.
Анічка, бачить Бог, я не хотів, але ти почала сама. Щороку я є амбасадором бабиного літа. І я просто не можу, мене роздирає всередині, коли кажуть, що сьогодні яке у нас 10 вересня, вже бабине літо.
Зараз хвилиночка, невеличка пауза.
Що?
Шановні друзі, зараз ви прослухаєте коротку лекцію разом з Ганною Мартищук про бабине літо. Поїхали.
Дякую за анонс. Професійна телеведуча, видно одразу. Коротше, бабине літо наступає, коли є пауза в холодах. Тобто є літо, потім холод, морок, зимно, фурделить, а потім починає знову тепло. Оце бабине літо. А це літо ще, Аня! Це ще літо. Господи Боже.
Так кажуть синоптики, але, можливо, таку паузу десь відчувають наші синоптики, коли зранку от холодно, а потім тепло, потім ввечері трішки холодніше, а вдень тепло. Можливо, так.
Веди синоптиків на наступне включення, все їм теж розкажу. Все, спасибі. Аня Мартищук.
Головний синоптик країни поруч зі мною сидить.
Ну, не головний синоптик.
Не заходь на святе, Ань, бабине літо ще не настало. Все, до наступного включення.
Кульбіда у нас же був головний синоптик. Кульбіда ж, да? Головний синоптик. Таке прізвище просто у синоптика.
Для мене, знаєш, на даний момент головний синоптик – це Наталка Діденко.
Кульбіда?
Вона постійно дає якісь прогнози, а от на рахунок Кульбіди не знаю, але подивимось, дізнаємось.
Ні, ну Наталка Діденко теж, та.